Після введення в експлуатацію мешканці будинку ще певний час проживають в режимі активного ремонту. Ми вирішили змінити цю парадигму та зробити життя наших мешканців більш комфортним. Тому вже зараз ми маємо готову квартиру з ремонтом, меблями та технікою в житловому комплексі «Небо». Усі клопоти з пошуку матеріалів, спеціалістів та контроль якості за виконанням робіт ми взяли на себе. Для вас лишили лише приємний клопіт. Привезти речі в цю квартиру та жити тут і зараз. Квартира цікава своїм планувальним рішенням. Основний акцент у плануванні був зроблений на практичність. Електрична, тепла підлога, ламінат високої якості. Колористичне оформлення квартири ми витримали в природних нейтральних тонах, щоб нічого не відволікало від шикарного краєвиду. Використали двері прихованого монтажу, меблеві фасади у колір стін, а також мінімум візуального навантаження на покриття підлоги і стін. Центральне місце займає кухонний острів, який водночас і функціональний елемент, і композиційний центр вітальні. Тож не марнуйте свій час та купуйте готову квартиру з ремонтом в житловому комплексі «Небо».